У медпункті сорок шостої гімназії сьогодні пункт вакцинації від ковіду. На щеплення прийшла Галина Єременко.
Спиртне протипоказано?
Два дня противопоказано.
Так, два дні.
Ну, два дні потерплю.
Цей кабінет для щеплень поруч із виборчою дільницею.
Прийшла голосувати, проголосувала вже.
Прийшла голосувати, проголосувала вже. Щоб не ходити у поліклініку, менше ходити вже в такому віці, тому хочу двох зайців вбити.
Двох зайців убити.
Вакцинують тут Файзером, АстраЗенекою та Коронаваком. У перші три години роботи щепили шістдесят людей, розповідає лікарка Тетяна Єліференко.
Взагалі, ось бачите, по темпам знадобиться ще вакцина?
Я думаю, что да.
Я думаю, що так. Люди в черзі особливо не сидять. Усі такі контактні, майже всі йдуть з деклараціями у терапевта. Одиниці підтягуємо.
Щеплять тих, хто прийшов голосувати. У школі працюють три виборчі дільниці.
Це більше півтори тисячі осіб. Зранку була навіть черга з людей.
А не було таких зайців, що так повз проходив і вирішив?
Ну, буквально дві людини.
По Харкову в день виборів кабінети для щеплень облаштували у сорока школах, де працюють виборчі дільниці. У перші п'ять годин роботи там вакцинували три тисячі людей, повідомила заступниця міського голови Харкова Світлана Горбунова-Рубан.
Всі, хто сьогодні провакцинується на наших виборчих дільницях, будуть занесені в систему «Дія», і там вже буде інформація про те, що людина провакцинувалася. Тому куди б не прийшла людина на другу вакцинацію, лікар подивиться в систему «Дія», побачить, коли ця людина провакцинувалася, і вирішить питання про другу вакцинацію.
За словами Горбунової, на цих пунктах у дві зміни працювали понад триста медиків. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.